Всім привіт, благословеного дня. Поділюсь откровенням, що я прийняв від пасторів Станіслава і Юлії Султаненко, почув для себе. Якщо б нас з дитинства навчали служити Богу, бути в откровеннях, то, напевно, ми б не жили б зараз у гріхах і в проклятті. Але є вихід, це пункти благодаті, коли ми слухаємо Бога, коли ми пізнаємо Його Слово, коли ми являємось учнями Ісуса Христа, то таким чином ми звільняємось від всіх проклять, від всіх страждань, і від нас залежить, чию волю ми виконуємо: волю Божу чи волю сатани. І якщо ми слідуємо за церквою, слідуємо за Божими людьми, то ми матимемо благословення. Але коли ми противимось Слову, противимось Божій людині, то таким чином ми противимось самому Богу, і тоді у нас появляються прокляття. І тому, щоб звільнитись від всіх проклять, ми повинні зробити свій правильний вибір. Це вибрати Бога, вибрати Його волю, Його Слово і бути частиною живої церкви. І тоді у наше життя прийде благословення. І таким чином ми звільнимось від проклять, від всяких залежностей.